Час роздумів прийшов. У душу злоба підступає, щоб серця забирати мить, яка неволею карає, де зрадою життя кипить. А сутність миті – це любити, де відданість життям живе, навчаючись добро чинити, весною кожен зацвіте. Безчинство горя нас в могилу заводить в безробітність днів. Піднятися немає сили, бездушність стане у душі. Бо загниває день в неволі, у зраді чорнота сердець, бездоння у душі з тобою, й найкраще зводить нанівець.